Усім привіт! Сьогодні пропоную приготувати пиріг з м'ясною начинкою. Цей рецепт стає в нагоді тоді, коли хочеться приготувати щось смачне та ситне. Тож беремось до роботи. У ємність додаю одне яйце, соду, сіль, кефір, який можна замінити йогуртом, та вершкове масло розтоплене. Рідкі інгредієнти добре перемішую. Далі, підсипаючи муку, буду замішувати тісто. Тісто виходить досить щільним, але водночас воно приємне на дотик, м'яке і не липне до рук. Розділяю тісто на дві нерівні частини. Більшу використаю як основу для пирога, нею я вистелю форму для випікання. Менша ж частина піде на те, щоб пиріг закрити згори і прикрасити його. Розкочую тісто не дуже тонко, у мене воно приблизно товщиною 2-3 мм, а потім переношу його у форму і рівномірно в ній розподіляю. Наколюю його виделкою в багатьох місцях, для того, щоб в процесі випікання тісто не піднімалось. Начинка у мене складається із вареного м'яса разом з засмажкою, заморожених томатів та перцю і твердого сиру. Змазала тісто кетчупом, виклала на нього половину м'ясної начинки і посипала її сиром. Тепер буду викладати томати з перцем, а далі усе повторю знову: м'ясо, сир, овочі.
Тепер підготую заливку. У стаканчику змішую яйця, кефір та спеції. Згодом вирішила, що яєць замало, і додала ще одне. Тепер цією сумішшю заливаю пиріг. Завдяки їй він стане більш соковитим, а начинка буде краще триматись купи при нарізуванні. Тепер розкочую другу частину тіста, вирізаю повздовжні фігурні смужки і буду прикрашати свій пиріг. Змазую його яйцем для рум'яності і відправляю в духовку випікатись при 180 градусах приблизно хвилин 45-50.
Ось така смакота в мене вийшла. Рецепт я залишу під відео. Дякую усім за перегляд, за коментарі, за лайки, за вашу увагу. Бережіть себе, готуйте з задоволенням і до зустрічі!